Напередодні зустрічі Трампа та Путіна Росія посилила наступ на всіх напрямках. Тож мирні переговори, на думку Зеленського, слід поєднувати із санкційним тиском. Гарант додав, Путін блефує, кажучи, що обмеження не працюють. Вони допомагають бити по його військовій економіці. Крім того, Володимир Зеленський окреслив ще декілька червоних ліній. Зокрема, Росія не може мати права вето на вступ України до Є С та НАТО, а Київ, своєю чергою, має отримати гарантії безпеки від союзників. І президент С Ш А Дональд Трамп підтримав це, а також запропонував Зеленському обговорити спільні кроки після саміту з Путіним.
Олексій Голобуцький, політтехнолог. Будемо говорити з ним про ці всі теми. Більше. Пане Олексію, вже вас бачимо, вітаємо.
Вітаю.
Пане Олексію, ну, стало сьогодні більше трошечки подробиць. Насправді, ясніше нічого не стало, але подробиці з'явились більше в тому контексті, що вийшли Фрідріх Мерц і Володимир Зеленський до е, журналістів. Зараз відбувається коаліція охочих, з нею ми так само дізнаємося подробиць. На ваше бачення і відчуття, чи змогли європейці і ми з ними донести Дональду Трампу е, свої позиції в тому контексті, що і гарантії безпеки треба, і підсилення України, а територіальні поступки ну так просто не робляться на вимогу диктатора?
Ну, донести там, можливо, і донесли, які висновки зробив сам Трамп. Ми розуміємо, що, мені здається, занадто велика відстань між е, зустріччю з Путіном і сьогоднішній відеозв'язок з Трампом. Багато часу, за цей час Трамп може разів п'ять-шість поміняти свою думку, е, щось йому насниться не те, чи щось йому хтось нашепоче не те і тому подібне. Ну, якщо серйозно, то зрозуміло, що Трамп не такий наївний, не такий ідіот, як його намагаються дуже часто виставити. Він чудово розуміє всі ризики, які лежать на ньому, що якщо він, е, це буде виглядати як капітуляція України, в будь-якому разі це буде величезним ударом по престижу самого Трампа і по можливостям домовлятися. Ем, але знову ж таки, ще раз кажу, що дуже багато буде залежати, звичайно, від того, як Путін йому запропонує. Взагалі, що ми все, всі, все, що ми зараз говоримо, це все гіпотетична абсолютно розмова. Росія і Путін жодного разу не артикулював чітко, конкретно, чого, на що вони готові, на який компроміс вони готові піти. Що сказав, що б сказали Уіткофу, і що Уіткоф з того, що йому сказали в Москві, зміг донести, там, перетравлюючи чебурек російський, так, і наскільки це відповідає дійсності, ми теж це до кінця не розуміємо. А в будь-якому разі Трамп, мабуть, все ж таки свідомий цього, що, от, як він каже, так, що через дві хвилини він буде розуміти, що готовий Путін домовлятися, що це все просто гра якась. Е, і Путін, я це абсолютно не відкидаю, таку ймовірність, що він одразу запропонує Трампу те, зробити таку пропозицію, від якої Трампу буде дуже важко відмовитись чисто емоційно. Тобто він йому запропонує, давай, ну, те, що ми найбільше боїмося, е, зрозумій, я готовий закінчити, е, буквально завтра закінчити війну. Е, ми чудово розуміємо, як це буде виглядати для тебе, це буде грандіозний тріумф, але я не можу піти з тієї війни без Донецької, повністю Донецької, Луганської області. І тут у Трампа виникне, з одного боку, в нього в голові буде вже Нобелівська премія, тріумф, миротворець всесвітній і тому подібне, а з іншого боку, неприємна розмова з європейцями і з Україною, так, яких ще треба буде умовляти на погодитись на цю, на цю пропозицію. Хоча, знову ж таки, мені здається, що багато чого не договорюється, і оці ті слова про можливість все ж таки обговорення територіальних, а, не обмінів, а територіальних таких от питань, а, це все, можливо, в принципі, ну, намагання, так би мовити, розрахунок на те, що, по-перше, що Путін не погодиться на так мало, а по-друге, що щось таке трапиться, що і взагалі, ну, скажімо так, розмова про це не йде. Бо, ну, я не бачу, на даний момент я не бачу жодного, якщо Трамп дійсно захоче зробити так, як я сказав, ну, я не бачу потенціалу європейців і України йому відмовити.
На жаль, пане Олексію, стосовно цих всіх дипломатичних речей, чи доречні вони ще, коли зустрічаються найвищі лідери на найвищому рівні і, ну, кажуть, що вже все погоджено. Ну, тобто, ми ж бачимо, що ця зустріч Трампа і Путіна була організована, ну, нам здається, ледь не спонтанно. Ну, тобто, в мережі це все в обговоренні з'явилося максимально яскраво, і потім раз, і вони вже зустрічаються. Так само з'явилося повідомлення про те, що і на трьох вони зустрінуться, Зеленський, Путін і Трамп, на наступному тижні в кінці. Так все домовлено, на ваше бачення, уже?
Ні, я думаю, що все ж таки не домовлено. Хотілося б, ну, знову ж таки, ми всі любимо, ну, я не люблю, але люди люблять конспірологічні версії про те, що все вже давним-давно домовлено, і це гра для публіки і тому подібне. Ні. Я думаю, що просто е, Трамп, Путін зрозумів, що Трамп доходить до межі свого терпіння і треба щось робити. Бо, ну, Путін не хоче ризикувати. Путін при всіх його, він зробив, звичайно, грандіозну помилку свою, впевнений свого життя, це розпочавши повномасштабну війну з Україною. Але це не означає, що він схильний постійно робити помилки. Він відчуває, що а, Трамп може зіскочити, скажімо так, з комунікації з ним, а йому це потрібно, він не хоче посилення санкцій, він розуміє, як би він там не а, розповідав про те, що санкції йдуть на користь Росії. А так, Росія не вмре завтра і післязавтра не вмре, але виникають труднощі, з якими Путін не хотів би взагалі зустрічатися, чи зустрічатися максимально пізніше, так? І Трамп може ці труднощі набагато приблизити для Росії. Він цього не хоче, і він е, таким чином, самим фактом, ну як мінімум, тим, що він зустрічається з Трампом, він е, віддаляє, можливо, ненадовго, можливо, на місяць, можливо, на півтора перспективу введення цих санкцій при будь-якому результаті цих переговорів, так? А, це один момент. Другий момент, ну, можливо, він, і ми не знаємо цього. Я не бачу жодних ні історичних, ні фактологічних, ні ментальних їх передумов, що він готовий закінчити війну, але, по-перше, всяке буває. По-друге, ну, можливо, дійсно його куратор питання довголіття Ковальчук і, і дочка Путіна переконали в тому, що ось ось вони знаходяться на межі винаходу якогось, якихось таблеток чи якоїсь е, хімічної сполуки, яка дасть йому ще тридцять-сорок років. Ну, з точки зору того, що Путін вважає, що в нього дуже багато часу, і принаймні на період перебування на посаді Трампа, три роки, які залишились, ну, він готовий е, накопичити сили, передихнути, можливо, і заробити ще набагато більше грошей з допомогою Америки, і розпочати все те ж саме, що почалося в двадцять другому році, розпочати там через три-чотири роки, а можливо навіть не в Україні тільки, а ще й в Європі, чи тільки в Європі.
З серйозними висновками, пане Олексію, мені здається. Ну, з іншим підходом, не так, як він це зробив в двадцять другому році. Пане Олексію, є ще думки про те, що Дональд Трамп не втратив свого гніву, ну, назвемо це так, цю емоцію до Путіна, і типу санкції все ще можуть бути запроваджені, і ось Трамп таки насторожено йде на ці всі е- перемовини. На ваше, на ваше бачення, чи матиме це, це, чи має такі ось коментарі все ж таки місце? Чи Дональд Трамп, ну, якби йде і розуміє, що він отримає ту угоду, яку він хоче, для себе найвигіднішою?
Я думаю, що ні. Ну, він все ж таки, слухайте, можна про нього всяке думати, але повторю ще раз, він точно не ідіот, він, можливо, не дуже культурний, не дуже освічений, але в нього є певна чуйка і інтуїція, яка дозволяє йому розуміти, що з Путіним легко не буде, і від нього можна очікувати неприємних речей, підстав. І, і просто Трамп, по-перше, знаходиться в достатньо поважному віці, по-друге, дійсно він занадто сильно себе любить, щоб повірити, поки йому в буквальному сенсі слова не плюнуть в обличчя, він буде до кінця вірити в те, що він може переграти будь-кого і переконати будь-кого.
Путін. Що буде робити Путін? Для нього це перемога, не перемога, бо Трамп каже, що ну, не треба називати, що бачу з Путіним, це путінською перемогою. ЗМІ фейкові, всі пишуть погані новини, неправду про те, що будь-яка моя перемога, чи будь-яка, ну так, будь-який мій крок, угода, це буде поразка, навіть якщо я привезу там Ленінград, він сказав, чомусь, а не, не, не Санкт-Петербург, і Москву.
Ну, тому що ми постійно, ми любимо дуже, люблять журналісти, люблять експерти, політики проводити якісь історичні аналогії, так? І тому що вони перемогу сприймають, що, ну, мовляв, токсичний Путін, він знову е, в центрі уваги, президент зустрічається з Сполучених Штатів на території Америки і тому подібне. І, мовляв, починаються всі аналогії, Мюнхенська угода, змова і тому подібне. Але, знаєте так, е, з одного боку нам не пощастило, що Росія і Путін – це е, людина з ядерною зброєю, яким не був, звичайно, Гітлер, так? А з іншого боку, нам пощастило, що все ж таки він не Гітлер. Бо ми, знаючи про кінець Гітлера і про, ну, вивч, я вивчав, так би мовити, дуже багато, я чудово розумію, що була б ядерна бомба у Гітлера, він би її використав, абсолютно не задумуючись. Не, ну, тобто він був фанатиком, Путін не фанатик, і це нас повинно обнадіювати дуже серйозно, так? А, і так, я думаю, думає і оточення Трампа, і сам Трамп думає так, що а, такі аналогії, звичайно, Росія би давним-давно вже все програла би, давним-давно була вже загнана там на, за Сибір, за Урал, якщо б не було ядерної зброї. Але є фактор, який от все це, всі наші справедливі, несправедливі і всі інші бажання, вони затьмарює. І затьмарює саме Розумієте, якщо питання, якщо вони напали на країну, тобто на Україну, яка теж має ядерну зброю, можна було би там про щось говорити, так? Ми говоримо, ми намагаємось лякати країну з ядерною зброєю, тої ядерної зброї, яка нам не належить, так? Яку нас відібрали, забрали, там, все, що можна казати, і кажу конкретно про Сполучені Штати Америки.
Угу.
Це, це один момент. Інший момент, ну так, щоб не все песимістично, ну, можливо, це і є місія Трампа взагалі прийти до влади в країні, заманити Путіна на військову американську базу і там його, так мовити, ліквідувати.
Пане Олексію, на тут будемо ставити три крапочки. Бачили в мережі меми, що шукають роботу, потрібен кілер на Алясці, там і <laughs> зарплата велика. Пане Олексію, дуже вдячний вам за ваше бачення, роз'яснення цих процесів. Насправді ще буду повертатися до цих розмов, і буде більше подробиць, буде більше деталей, ну і зрештою аналізу е, і у вас теж цих подій. Дякуємо вам. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили про е, всі ці онлайн-зустрічі, власне, з е, Зеленським, лідером Є С і Дональдом Трампом, плюс Британія, звичайно.